Як то кажуть, я успішний автомеханік. Мене займався батько автосправою. Вчив він мене. Придбав прес, щоб там підшипники, там всякі такі, які детальки, набір. Ударних головок. Айковерт узяв электричный. Потому що пока такого помещения нема, щоб поставити здоровый компрессор. Це такі разные втулочки, там подшипники прессовать. Це траверса, щоб вивешивать двигателя. На цепку раз за ухо хоп. И двигатель регулюєш вище ниже, як надо.